Вправа сімсот двадцять один. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання а у квадраті мінус шість а плюс дев'ять. Ну що ж, е, запишемо це в такому вигляді: а у квадраті запишемо без змін. Потім мінус шість а запишемо як подвоєний добуток, тобто це буде відняти, можна написати шість а як два, що множиться на а і що множиться на три. Разом це буде шість а. І плюс дев'ять ми можемо записати як три в квадраті. І це дорівнює. Тоді за формулою квадрата різниці записуємо, що це буде дорівнювати а відняти три до квадрату. Є. Переходимо до другого завдання: шістдесят чотири плюс шістнадцять б плюс b у квадраті. Запишемо, що це дорівнює. шістдесят чотири можна записати як вісім до квадрату. Це вісім, що множиться на вісім. Далі додати шістнадцять б запишемо як два, що множиться на вісім, це і буде шістнадцять, і що множиться на b. І додати b в квадраті. Записуємо за формулою квадрата суми, що це буде квадрат першого виразу, це вісім у квадраті, значить буде вісім плюс b до квадрату. Є. Переходимо до третього завдання. нуль цілих одна сота m у квадраті плюс нуль цілих дві десятих m плюс одиниця. Запишемо тоді нуль цілих одну соту m у квадраті в вигляді квадрату. Це буде нуль цілих одна десята, що множиться на нуль цілих одна десята, це і буде нуль цілих одна сота, ну і m до квадрату. Якщо ми піднесемо до квадрату, у нас вийде нуль цілих одна сота m у квадраті. Додати. Потім подвоєний добуток, то пишемо два, що множиться на нуль цілих одну десяту m. Це вийде нуль цілих дві десятих m. І ще можна помножити на одиницю, від цього добуток у нас не зміниться. Ну і додати, а один можна записати як один у квадраті, один, що множиться на один. І це дорівнює. За формулою квадрата суми записуємо, що це дорівнює нуль цілих одна десята m плюс один до квадрату. Є. Переходимо до четвертого завдання. одна двадцять п'ята мінус дві п'ятих p плюс p у квадраті. Ну що ж, одна двадцять п'ята – це одна п'ята, що множиться на одну п'яту, або одна п'ята до квадрату. Далі відняти два, що множиться. Можна помножити на одну п'яту, це буде дві п'ятих. І ще можна помножити на p, і це буде дві п'ятих p. Ну і плюс пишемо p в квадраті, це дорівнює. Ну що ж, за формулою квадрата різниці записуємо як одна п'ята мінус p до квадрату. Є. Далі п'яте завдання чотири ем у квадраті мінус дванадцять ем плюс дев'ять. чотири ем у квадраті запишемо у вигляді квадрату. Це два ем, що множиться на два ем, або два ем до квадрату. Відняти подвоєний добуток, то ми пишемо два, що множиться на два ем. Це буде вже чотири ем, і, і ще потрібно помножити на три, щоб було дванадцять. Плюс, ну і дев'ять це три у квадраті, це дорівнює. За формулою квадрата різниці ми записуємо, що це дорівнює два ем мінус три до квадрату. Є. Шосте завдання дев'ять це у квадраті плюс двадцять чотири це де плюс шістнадцять де у квадраті. Записуємо дев'ять це у квадраті як три це, що множиться на три це, або три це у квадраті. Додати два, що множиться, подвоєний добуток зробимо. Перший вираз запишемо такий, як у нас вже є три це. Тоді потрібно помножити два на три це шість, потрібно помножити ще на чотири, щоб було двадцять чотири. І ще потрібно помножити на d, щоб було двадцять чотири це d. Так, додати. А шістнадцять д у квадраті це чотири д, що множиться на чотири д, або чотири д у квадраті. І це дорівнює. За формулою квадрата суми ми записуємо, що це дорівнює три це плюс чотири д до квадрату. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розкладіть на множники. В першому завданні ми розклали, записуємо а мінус три до квадрату. В другому завданні записуємо вісім плюс b до квадрату. В третьому завданні записуємо нуль цілих одна десята м плюс один до квадрату. В четвертому завданні записуємо одна п'ята мінус p до квадрату. І в п'ятому завданні записуємо два ем мінус три до квадрату. І в шостому завданні записуємо три це плюс чотири д до квадрату. Є.